Ну а далі про цьогорічний врожай меду в програмі «Країна онлайн» розкаже директор Інституту бджільництва імені Прокоповича Олександр Галатюк.
Доброго ранку, Україна! Це «Країна онлайн». На цьому тижні ми продовжимо аналізувати, який урожай очікує на Україну. Сьогодні ми у музеї бджільництва. За моєю спиною яблуня, яка просто рясніє плодами. Секрет цього дива у звичайному вулику, який стоїть тут аж у саду. Заслуга бджіл не тільки у тому, що вони допомагають опилювати дерева і які збільшують врожай фруктів. Бджоли дають дуже корисний, смачний і найдревніший продукт українців – мед. Отож, чи солодко буде українцям у цьому році, ми дізнаємося у директора Національного інституту бджільництва Олександра Євстафійовича Галатюка. Пане Олександре, отож, чи задоволені бджільники цим цьогорічним сезоном?
Треба сказати, що цей рік не досить вдалий для пасічникування в Україні. Досить тепла весна, але таке прохолодне затяжне літо сприяло тому, що західні області України, північ України дуже мало зібрало меду, але або, може, і не зібрали. Тобто відкачку проводили один раз, або і зовсім не качали. Ну, це і бувають такі особливості погоди і природи. Але от південь України, південний схід, там зібрані теж менші врожаї, але є врожаї, і приблизно наша галузь в цьому році зібрала меду десь відсотків п'ятдесят від минулого.
Чи ви говорили, що зібрали меду тільки в п'ятдесят відсотків від попереднього року? А чи означає це, що він буде дорожчий для українців?
Потрібно сказати, що він не буде дорожчий для українців. Чому? Тому що ви бачите, що зарплати, пенсії не піднялися, купівельна спроможність нашого населення не зросла, через це ціни суттєво на мед не піднялися. І треба сказати, що є ще запаси минулих років у пасічників, а мед він може зберігатися. Якщо він зберігається в хорошій гарній тарі, от, емалірованій, скляній тарі, е, в бочках липових, да, то він може стояти десятки, навіть сотні років.
Ну, ось дуже хотілося вас запитати як фахівця, ваші поради, який саме мед в цьому році саме от краще взяти для зберігання, можливо, для лікування, для харчування дітей. Що би ви порадили нашим глядачам?
Немає ні одного сорту е, поганого меду. Всі меди хороші, і кожний е, мед має своє призначення. Наприклад, липовий мед вживають при е, захворюваннях верхніх дихальних шляхів. А, наприклад, гречневий мед при хворобах там шлунково-кишкового тракту, печінки, після операцій, після е, е, якихось е, таких, е, яких стресових ситуацій. Чому? Тому що гречаний мед темний, він там має багато заліза, от, е, багато має вітамінів, і е, людина тоді краще поправляється. Але кожна людина повинна знати, що Е, Треба враховувати ще і м, кислотність шлунково-кишкового тракту. От, тому що мед може і підвищувати кислотність, а може і понижувати. Якщо мед запивати холодною водою, то підвищується кислотність. Якщо теплою, то понижується. І це треба враховувати, тому що е, щоб він нормально засвоївся. А взагалі я хочу сказати такий дуже простий рецепт. Хто хоче підвищити е, свій рівень імунітету, щоб покращилась робота серцево-судинної системи, треба ранком е, за півчаса до сніданку брати в рот ложку меду, розчинити її і м, до- без швидко запити стаканом води, чи теплої, чи холодної, що я казав попередньо. І так само за півгодини до сну. І коли людина от декілька місяців поприймає так мед, вона побачить, що е, запрацюють хорошо мікроорганізми шлунково-кишкового тракту, а вони відповідають за нашу резистентність організму, підвищиться імунітет, і людина себе буде краще почувати, і е, покращиться її загальний стан.
Ну що ж, дякую вам за цікаву і корисну е, розповідь. І нагадаю, що ми говорили про врожай меду у цьому сезоні. А це була Країна онлайн, країна така, яка вона є, і до наступних включень.